Угу. Так. Змінити. Поділитися. Копіювати. Так. Треба зайти в свій цей, в свій. Угу. Ура! Так. Що? Поїхали? Чик. Так, чатик все зробив побільше. Все, прекрасно. Є. Угу. Все, тепер буде видно абсолютно все. Так. Тут у нас все нормально. Поїхали. Кататися, роздавати, так сказати. Так. Що в нас по завданням сьогодні? Ну, по завданням сьогодні не дуже багато насипатимуть. О, а оце класно. Завдати дві тисячі шкоди за. Та це легко. Зараз я на штандартику швиденько це зроблю. Так. Ну що, до бою, let's go. Так. Так. Угу. Тігра Маус, всякое говно. Угу. Угу. А, це цікаво. Чисто теоретично я можу їм навафлять там навіть. Але доведеться трошечки напружитись, щоб в цьому бою дати два ка. Хоча для цієї стежки два ка це не так багато. Насправді. Вона може більше і краще. Максимум, який я на ній давав на даний момент, це чотири тисячі. Але ж ніхто не забороняє дати більше. Причому на стрімі.
Оце хірово, що він так сюди залазить. Може мені всю малину зіпсувати. М-м. Ну, хорішка, конечно, в них. Хорішка в них прям, конечно. Молодець. Ой, єбо. Та ти що, боже. Мені аж страшно, наверное, надо валить звідси. Ну, не скоріш за все прорашать тут, тому що немає нормальних чуваків тут. Тут всі якісь обоссані, обригані. Що в нас там Льова? Того зжерли майже. М-м, мені не видно його, да? Не видно. М. Прикро. Не, ну арта, арта, конечно, дає. Арта прям дає просраться так. Сука!